Всім привіт! Я вибачаюся, що я довго не знімала відео, тому що я захворіла і я не могла знімати. А потім, коли я виздоровіла, я пішла до школи і вже не мала часу знімати, бо гуртки, школи, домашні завдання і так далі. Давайте приступимо. Це я роблю відео, що мені Миколай приніс. Але я знаю, Миколая не існує, але це така наша традиція. Може, хтось вірить в нього. Ну, давайте почнемо. Е, мама з татом, ну, коротше, я буду казати Миколай. Принесли е, карточку на шістнадцять гігабайтів. Потім е, такі от цукерки е, і риски. Вот. Є і з е, чорним, ну, чорний і біле, молочний і шоколадний смак. От. Ну, не дуже таке і дороге. Дальше монопод. От такий в мене монопод. Я буду тепер відео знімати на ньому. Але я на ньому тепер не буду знімати. І я хотіла просто вам показати. От це, щоб е, натискати. Вона і витягається. Зараз я вам покажу. От вона така от довга-довга. Наскільки хочеш, можу. Я показую, може хтось не знає. Я е, заказувала голубу. Показую коробку. От. Е, там різні кольори були, але тут зелена на обкладинці, але я заказувала синю. От кольори. Мій улюблений колір синій, і я вибрала синій. Далі в такому пакетику чоколядка пише. Е, у мене тут стоїть кіндер. Я дуже люблю кіндер, я їх просто обожаю. На друге відео я буду виставляти, як я відкриваю кіндери і лавіски. Зараз я покажу їх. От лавіски буду показувати на інші відео разом, як я кіндер і лавіски відкриваю, що мені попалося. Чотири лавісок було різного кольору: оранжевий, синій, розовий, зелений, жовтий. І ще таких п'ять медвежуйок. Вони дуже файно пахнуть, я їх не їла, спеціально хотіла вам показати на відео. І останнє, що в тому пакетику було, це е, ось такі от ем, сердечко і смайлики, це є магнітики. Отут вам, і це. Магнітики можна на холодильник, на що хочеш.
Вони зараз так від... Я зараз їх відкрию. І так, і у нас тут цукерочки. Вони дуже. Мені аж досі так пахне. Так файно чути, ось такі. Зараз я вам покажу. Це тут такі манюсінькі смайлики, от, з посмішкою. І тут так само. Це все, що він подарив. Все, всім дякую за перегляд, всім пока.